двадцять шість з половиною тисяч гривень середня зарплата в Україні за версією Держстата. Це правда вообще? Напишіть в коментарях, якщо ви можете в цьому признатися, скільки ви отримуєте там зарплату в Україні, в якому місті. Або якщо ви знаєте друзів, які скільки там отримують. А, я знаю, це не просто поділитися, але будь ласка, бо я не знаю жодного а, товариша в Україні, який би заробляв такі гроші на звичайній регульованій роботі як спеціаліст. А, це тільки або там високого звіна спеціалісти, чи там хто в Києві. Не знаю, все дуже змінюється. Ми просто заплатимо зарплати нашим студентам в контент-хаті, які розповсюджують відео от в соцмережах, і вони отримують інколи більше у нас, ніж на роботі фізичній. А, тобто вони в середньому там отримують п'ятнадцять-сімнадцять тисяч гривень, більшість стільки отримують. І ми ще вони, от розповсюджуючи відео, у нас просто онлайн можуть собі взяти і мігрувати, кинути роботу і по- зачекати наступну якусь роботу. І я на це все дивлюсь, до речі, за посиланням в шапці профіля, ще безкоштовне навчання і ефіри для вас, як ви можете заробляти онлайн. Ми зараз думаємо розширяти трошки команду, зможете в неї потрапити, ми платимо зарплату за це, зрозуміло? Я просто дивлюсь, як, як все змінюється, таке враження, поняли, що е, світ хочуть розділити на супербідних, супербагатих, а оцей середній клас замінить роботами, штучним інтелектом, ботами. Чого? Бо оці вийшли наушники зараз, Apple AirPods, з е, перекладачем, знаєте? От. І мені сьогодні дзвонить перекладачка, яка перекладає зазвичай ці дипломатичні зустрічі і так далі. Вона каже: "Серега, це раніше оці перекладачі ми найбільшу зарплату і гонорари отримували за те, що ми вживо так перекладаємо. Таксі замінено вже в Європі, в Америці роботами. Айті- Айтішники, пам'ятаєте? Якщо айтішник, то це значить у нього вообще лімузин, Порше, двохетажний дом, це там у нього жінка вообще з Голлівуда якась. Ну, от таке було враження. Айтішник. Де зараз айтішники? Уявіть, що а, ви просипаєтеся, ваша професія не треба вже. Це от небезпечно. А в онлайні купа напрямків. Поняли? Я вам за цим посиланням в шапці профілю а, буду проводити і безкоштовне навчання, і ефіри, і розкажу свій досвід, на чому можна заробляти. Ну, понятно, ви знаєте, що блогери заробляють там різне на дропшипінгу, якісь там товарки, туди-сюди. Я вам розкажу, що ніколи не треба лізти, а де ви дійсно можете гроші отримати. Безкоштовно, нічого там платити не треба за ті а, дні навчання. Бо проблема в тому, що замінили роботом штучним інтелектом, і ще знаєте, як вони кажуть, ми зробили робота, який замінить цю професію. А за цим, поняв, вони там гордяться, хлопають, ух ти, який робот. А за цим роботом стоять мільйони людей, які остануться без роботи. Поняв? Це дуже насправді кроваво виглядає. І вам треба вже почати асиміліруватися в майбутнє, зрозуміти, що вся увага тут, в соціальних мережах. Тепер все продається тут, все відбувається тут в телефонах. Якщо ви зараз не освоїте, як вам працювати тут, якийсь напрямок собі не виберете, ну далі може бути дуже важко. Напишіть в коментарі, мені цікаво дійсно, яка там середня зарплата зараз в Україні. І, до речі, буду в ефір проводити з В'ячеславом. А це людина, яка траблшутер. До нього приходять і кажуть: "Х'юстон, у нас проблема, треба допомога в бізнесі". І він оце людям допомагає. Ви йому теж зможете питання позадавати, він вам підказує, що вам в житті робити, як рухатися далі. І у нього буде день народження, він для вас подарунки якісь готує. Це все за посиланням в шапці профіля. Все, друзі, на зв'язку. Зустрінемось в коментарях і в наступному відео. Всім па-па.